Трамп вийшов до журналістів і сказав слова, що вразили усіх українців. У нас з'явилася можливість зберегти свої землі, начебто навіть повернути захоплене і закінчити війну. Невже це найреальніша можливість за всю війну, на яку раптово дав згоду навіть Кремль? Україна здатна повернути загарбане, натомість Путін попросив лише про одне. Навіть не віриться, що все може йти до фінішньої прямої. Про це далі у ролику. Вітаю вас на PTV, з вас підписка та вподобайка. Дональд Трамп оголосив шокуючу новину. Війна підходить до завершення. Путін і Зеленський буцімто поладнали. І вже скоро буде підписана важлива угода. Припинення вогню є одним із найбільш ймовірних і першочергових пунктів мирної угоди. Але воно настане лише коли договір остаточно затвердять. Як вважається, це можливо на тижнях. Поки йдуть перемовини, бойові дії ще продовжуються. Питання територіальної цілісності та статусу окупованих територій є одним із найскладніших. Статус Криму та Донбасу має обговорюватися на двосторонній зустрічі Зеленського та Путіна. Компромісом може стати тимчасове замороження конфлікту з міжнародним моніторингом, але без юридичного визнання окупації гарантій безпеки для України є критично важливим елементом. Україна наполягає на чітких і юридично зобов'язуючих гарантіях, які могли б запобігти подальшій російській агресії. Росія зі свого боку може погодитися на такі гарантії лише за умови нейтрального статусу України, зокрема відмови від вступу до НАТО. Економічні та інфраструктурні питання, такі як безпека судноплавства та відновлення інфраструктури, також можуть бути включені до угоди. Подібні домовленості можуть стати частиною ширшої угоди, яка включатиме взаємне припинення атак на цивільну інфраструктуру. Росія може вимагати зняття санкцій або економічних компенсацій, що ускладнить переговори, оскільки Україна та Захід вважають санкції інструментом тиску. Попри оптимізм Трампа, українські політики налаштовані стриманіше. Нардеп Олексій Гончаренко зазначив, що сподіватися на швидкий результат не варто. Великого прогресу немає. Дуже шкода, що Трамп змінив позицію від «припиняйте вогонь» до «давайте робити мирну угоду». Її неймовірно складно організувати. Тепер це займе дуже довгий час. Це тверезе застереження, адже домовленості на словах і їхня реалізація зовсім різні речі. Водночас офіційний Вашингтон демонструє готовність взяти на себе роль координатора. Білий дім підкреслює, що зустріч Зеленського та Путіна повинна пройти якомога швидше. У США навіть говорять про світло в кінці тунелю у питанні війни. Координацію процесу доручили кільком ключовим фігурам – Венсу, Рубіо та Віткофу. Однією з локацій для переговорів розглядають Будапешт. Це символічно, адже саме прем'єр Угорщини Віктор Орбан блокує переговори України. Щодо вступу до Є С, за даними Bloomberg, Трамп навіть телефонував Орбану після розмови з Путіним, аби обговорити його позицію та можливий вплив на європейський процес. Далі заслухаємо з вами голову Всеукраїнської громадської організації «Україна в НАТО» Юрій Романюк про те, як діятимуть європейські країни у разі, якщо Угорщина й надалі саботуватиме ключові рішення щодо України. Тож слухаємо.
Європейські лідери натиснули і Зеленський на Трампа, користуючись гарними е, атмосферою, стосунками, аури, то, яка панувала, там всі один одному компліментарно проводили. Ну і вони попросили Трампа: Дональд, заспокой свого бульдога, там, е, цього, шавку, точніше, не бульдога навіть, а шавку в Угорщині Орбана, щоб він не зривав нам євро... Е, Європейського Союзу домовленості, рішення, резолюції, бо він постійно вставляє палки в колеса, маріонетка Кремля і так далі. Ну і Трамп послухав і спокійно подзвонив. Що за цим стоїть, які сигнали? Да ніякі, що Трамп послухав лідерів Європейського Союзу, що їм потрібна допомога. Урсула фон дер Ляйн, там президент Макрон, там Італія, Джорджія Мелоні було, Фінляндія Стубб, Олександр, ну і німецький канцлер Мерц. От вони, ну і Україна, Зеленський, що типа, Дональд, ми тобі йдемо на зустріч, я ні в чому тобі не відмовляю, тебе восхваляю, я тобі дякую і так далі. Ну, то подзвони своїй шапці. Ну і він подзвонив, і він вплинув на нього. Типа, ти давай припиняй, навіщо ти будоражиш стабільність, домовленості, ти ж вставляєш і мені палки в колеса, це б'є і по мені. Ну і Трамп виконав цю місію, Орбан все зрозумів. Ну наскільки він зрозумів, як він далі буде діяти, подивимося в розвитку подій.
З іншого боку, Росія намагається виставити ситуацію в зовсім іншому світлі. Міністр закордонних справ Сергій Лавров у своїх заявах повторює старі тези. Мовляв, Москва ніколи не прагнула захопити Крим і Донбас, а лише захищала росіян. Нашою метою було захистити людей, російських людей, які століттями проживали на цих землях, заявив він. Такі слова виглядають цинічно на фоні обстрілів українських міст і захоплених територій. Лавров навіть дорікнув, що українська конституція не дозволяє віддавати Росії нові райони Донбасу, і висловив невдоволення з цього приводу. Москва також висуває умову: будь-які довгострокові домовленості можливі лише за умови поваги до безпеки Росії та прав росіян в Україні. Ця риторика повторюється роками, і саме вона викликає сумніви у європейських політиків. Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц заявляє, що сумнівається в готовності Путіна з'явитися на саміт. Ми не знаємо, чи вистачить у російського президента сміливості відвідати такі переговори, тому його потрібно переконувати. Попри це, світові лідери підтверджують, домовленості щодо зустрічі все ж таки є. Держсекретар США Марко Рубіо наголосив те, що Путін каже: звичайно, я зустрінуся із Зеленським, це велика справа. Схожою позицію дотримується і президент Фінляндії Олександр Стубб. За його словами, Путін погодився на зустріч після того, як цю ідею запропонував Трамп під час телефонної розмови. У цьому контексті з'являються дискусії про гарантії безпеки для України. Білий дім не виключає варіанту повітряної підтримки. Речниця Каролайн Левіт зазначає, що США могли б допомагати в координації дій українських сил і, можливо, надати інші засоби безпеки.
Президент чітко заявив, що американські війська не будуть розгорнуті в Україні, але ми, безумовно, можемо допомогти в координації, можливо, надати інші засоби гарантій безпеки нашим європейським союзникам, пояснила вона. Сам Трамп також окремо наголосив, що американських військ в Україну не відправляють. Однак США можуть надати серйозну допомогу з повітря. Коли йдеться про безпеку, європейці готові відправляти людей на місця. Ми готові допомагати їм з певними речами, особливо, ймовірно, з повітрям, заявив він. Паралельно Трамп спростовує закиди в дружбі з Путіним. Він нагадав, що саме Барак Обама, а не він, дозволив Росії окупувати Крим. Якби я віддав Крим, то був би на перших шпальтах усіх газет ще двадцять років, підкреслив американський лідер, додаючи, що розмір півострова можна порівняти з Техасом. Таким чином, дискусія про мирні переговори набирає сили з усіх боків. Одні вірять у швидкий результат, інші наголошують на складності процесу. Але головне питання залишається незмінним. Чи готовий Путін насправді подивитися Зеленському в очі і вести розмову про мир? Переговори про завершення війни в Україні виходять на новий рівень завдяки особистим ініціативам президента США Дональда Трампа. Після його розмови з російським лідером Володимиром Путіним пролунала сенсаційна пропозиція – зустріч із Володимиром Зеленським у Москві. Але в українському інформаційному просторі відразу з'явився контраргумент – давай краще в Києві. Люди зустрінуть так, як треба, з квітами, як ти хотів. Безпека буде на найвищому рівні. У цей момент знову активізувалася російська дипломатія. Міністр закордонних справ Сергій Лавров виступив із черговою заявою, яка виглядала як спроба переписати історію. Він наголосив: ні Крим, ні Донбас, ні Новоросія як території ніколи не були нашою метою. Нашою метою було захистити людей, російських людей, які століттями проживали на цих землях. При цьому міністр нагадав, що в українській конституції зберігається зобов'язання держави забезпечувати права російської та інших національних меншин. Москва ж традиційно робить акцент на тому, що без поваги до прав росіян в Україні неможливо досягти довгострокових домовленостей. Проте у світі налаштовані більш оптимістично. Держсекретар США Марко Рубіо підтвердив факт домовленості про можливу зустріч. За його словами, Путін дав згоду тоді, коли Трамп запропонував таку ідею під час телефонної розмови. Аналогічну позицію озвучив і президент Фінляндії Олександр Стубб. Водночас у Берліні лунають обережніші заяви. Канцлер Фрідріх Мерц сумнівається, що російський президент справді прийде на переговори. Його аргумент простий: Путін постійно відкладає неприємні для себе зустрічі. Скепсис поділяють в українському політикумі. Нардеп Олексій Гончаренко зазначає, що не варто розраховувати на швидкий кінець війни. Великого прогресу немає.
Він нагадав, що Трамп спочатку виступав за негайне припинення вогню, але тепер говорить про складну мирну угоду, на яку піде дуже довгий час. На тлі дипломатичних заяв відбуваються й трагічні події. Росія завдала удару балістичною ракетою по передмістю Одеси, внаслідок чого виникла пожежа. Такі атаки ще раз підкреслюють, наскільки далеко є реальність від дипломатичних обіцянок. Попри це, Білий дім намагається рухатися вперед. Вашингтон повідомляє, що координувати український напрямок у переговорах із Москвою будуть Венс, Рубіо та Віткофф. У США вже навіть говорять про світло в кінці тунелю. Крім того, обговорюється можливість проведення саміту в Будапешті, що символічно, адже саме угорський прем'єр Віктор Орбан нині блокує євроінтеграційні переговори України. Як писало видання Bloomberg, Трамп особисто телефонував Орбану. Наразі це було усе, тож щоб дізнатися, що саме Трамп говорив Орбану, обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, адже про все це ми поговоримо у нових відео. Тож до зустрічі на P T V. Слава Україні!